Доброго дня, ще раз покажу перед ломкою символ чотири. Десь два з половиною метри вже до половини обломаний. Це нещасний бравий двісті, заболівший в екстремальних условиях. Тут посадка, тут дом. Дві години максимум попадає на нього сонце. Там теж ліс. І ось він такий красавчик. Листя ось. Поливався, не удобрявся в бур'яні, як є. Це іменно той сорт, хто вагається і не знає, що посадити. Невибагливий. Так, сушу табак. Так він на проволоки підвішений. Це ось перебиваю через сіто таке на фракції, якщо дуже сухий. А як табачок вологий, то краще через польську лапшерезку перекрутити. двісті п'ятдесят таких кущів одному на рік з головою.